Вітаю вас, шановні гості, глядачі мого каналу. Весь вільний час, який в мене з'являється, декілька тих годин, весь час зараз присвячую бджолам. З дня на день у нас почне вже заквітати соняшник. Тож готуємося, ставимо вощину, пересаджуємо однорамочні відводки, які вже розвинулись там до 6 рамок у восьмирамочні вулики. Раніше мені, <laughs> згадую ті часи, коли доводилось ставити вощини там зараз там декілька штучок, а зараз за одну роздачу я даю там, ну, декілька кілограм іде вощини. Це дивіться, тут я оце тільки що їх навощив, рамки вже були збиті, натягнуті, і ще стоять уже на пасіці, теж навощені. Ну, загалом десь сьогодні планую поставити 40-50 рамок, плюс додатково вже буду ставити магазини сушу 145-ю. Якось так. По вощині, всі питають за вощину. Скажу так, що я цього року випробував три виробника вощини. Вони всі, можна сказати, більш-менш, ну, не більш-менш, ну, нормальні, на мою думку. Зараз я користуюся вощиною Мунтяновською, ФОП Мунтян. Ось, це останні 20 кг, які я використовував, купую їхню вощину. Це не реклама, це, ну, вони мені нічого не давали за це, я просто сказав, бо питали мене. Це. Тож зараз буду вже йти на пасіку, тут ви побачите рамки 300, 300 рамки, будемо зараз їх ставити. Рамки у мене збиває син, допомагає мені, він збиває, а я вже там натягую і ставлю вощину. То трошки мені вже легше з цим ділом. Зараз підемо на пасіку, у нас, як завжди, тільки це, то вже збирається на дощ. Соняшник буде приблизно починати вже, я думаю, квітнути через, ну, недільку вже почне. Тож дуже багато зараз треба все підготуватися. Ще хотів запитати поради у досвідчених пасічників. Скажіть, будь ласка, перед соняшником, якщо я трошки там різнотрав'я, липа, таке мед, який, ну, можна відкачати, то його, ну, краще відкачати, чи хай собі буде потім разом з соняшником. Ну, то як ви порадите, буду вдячний за пораду. Так, дякувати Богу, я вже добрався на пасіку. Саме перше, що хочу сказати, це відчув, ну, запах такий на пасіці стоїть. Запах меду, думаю, пасічники його ні з чим не спутають. Такий, дивлюсь, бджола скрізь вентилює, працює. І запах меду дуже чутно в повітрі. Пішов, мабуть, взяток зараз різнотрав'я. Бачу, що золотарник цвіте. От дивіться, як гарно бджола працює, ваточник сирійський. І збирається, як завжди, на дощ. Так, що в нас ще можу сказати? З неділі, я вже думаю, з тої неділі вже почне квітнути соняшник. А бджола зараз дуже активно працює, потрібно ще дещо повикошувати. На мене взагалі уваги не звертає. Тут я теж такий ставив рядочок невеликий відводків, але вони вже розрослись повноцінні сім'ї. Все ж їх треба пересаджувати. Так, дякувати Богу, хоч рої не вилітають. О, равлика роздавив. Ось яблука такі, я їх нічим не кропив, тому деякі почали гнити, але такі непогані яблука. Це яблуні я щеп. Привіт! Та потім, може, підійду, зараз бджолами хочу трошки подивитися.
Тож зараз будемо ставити вощину, магазини. О, запах такий класний стоїть. Так, цей горіх, що в мене зламався. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити коментарі, залишати свої лайки, вподобайки і так далі. Тут у мене ще старі всі ці вулики, ну, дерев'яні. От восьмирамочники мені саме більш подобається. Сусідова там пасіка стоїть. Так, тут у мене на заміну цей рій треба буде об'єднати з сім'єю. А там з краю я теж об'єднав рій, в якому була неплодна матка, з сім'єю, яка довгий час була трутнева. І дивлюсь, бджоли опять сіють трутня, це скоріш за все через те, що матка неплідна. А хоча перед цим у двох сім'ях об'єднував трутовки з роями, але там матки були плідні і все, вони матки собі гарно сіють, їх ніхто не зачепив. І, ну, є результат. Тут, бачите, теж треба пересаджувати, тут же трошки попересаджували. Тут в мене теж голяка впала, треба її буде зняти. Тут теж були однорамочні одводки, ці вже їх раніше ті пересаджував, дивіться, зараз вони дуже гарно розвинулись, працюють. Ну, бджілка, дякувати Богу, добре працює. Тут же деякі вулики є, що три магазини, потрібно буде перед соняхом повідкачувати. Тут я взагалі робив, можна сказати, відводочки на піврамки, щоб запасні матки були. Поки вона не понадобилась, хай стоїть, та матка непогана. Зараз я буду ставити магазини, ставити вощину, розпалимо димаря і до праці, бо дуже піджимає час. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і залишити коментар обов'язково. Теж такі яблучка непогані. Цього року я яблуко не кропив, мені вистачить того, що буде. О, і цього року дивлюсь, що дуже багато горіхів, це скоріш за все, що буде холодна зима. Вон тут сім'ї взагалі, дивіться, як працюють. Класно, класно все йде, дякувати Богу. Що ж, ну, почав де ставити вощинку, дивлюсь, що відводки однорамочні розвинулись дуже непогано, де зараз вони по 4 рамки займають. Дивіться, це тут 4 рамки бджоли, гляньте, маточка, бачу, сіє вроді би, ну, наче непогано. Засів гарний, зараз зразу будемо ставити вощини, бо їм тут занадто тісно. Бджола вже висіла, то буду ставити їм по дві вощинки. І так будемо працювати, будемо розширяти. Дивіться, гарно вона сіє, тут і так вона і трутня понатягувала, язики потягнули. То будемо зараз, не будемо гратися. Будемо, якщо треба, ставити дві вощини, зараз доволі тепло, і хай бджілка, матка молода працює, гарненько засіває, щоб був якийсь толк. На соняшник, я думаю, вони собі ще щось принесуть на соняшнику. Бджола спокійна, дивіться, гарненько собі повзає, мене не зачіпає. А ми далі працювати. А бджоли, дивіться, в цьому відводку дуже дійсно забагато. Тут теж крайня рамка з цієї сторони, теж печатний розплід. Зараз я її дістану.
Тут треба дві вощини ставити, да, бо тут вже занадто. Занадто тісно. Можна було і раніше потрібно було розширювати. Опа, дивіться. Зараз, зараз я обережно дістаю, дивіться, який засів. Ось бачите, і там, і на тій рамці теж засіяно. Тут вже бачите, зараз ми сюди вощинку і їм буде працювати. Зараз якийсь взяточок почнеться, я думаю. І різнотрав'я почне виділяти вощинку, вони відбудують і на сонях ще дадуть нам магазинчик меду. Дивіться, буду знімати, це де щось буде цікавеньке, то буду викладати. Дуже мені сподобалася стамеска, стамеска просто шикарна. Так, дивіться, вирішив показати. Дивіться, сітка для прополісу. Це я цього року ложив, дивіться, як вони її запрополісували. Взагалі, дивіться, вся в прополісові. Ти що? Гляньте, ще стільки на рамках. Хочу цього року пробувати збирати прополіс. Що хочу сказати за бджілок. Я вже дійшов висновку, що є бджоли, на яких працює пасічник, ну як, вірніше, бджоли. Є сім'ї, на які працює пасічник, а є сім'ї, які працюють на пасічника, і є ще треті сім'ї, це які працюють і на пасічника, і на тих бджіл, на які працює пасічник. Вони можуть заготовити меду собі і пасічнику, і ще й одну-дві рамки з них можна витягнути, а то й більше для тих бджіл, які, ну, нічого собі не принесли, для слабаків. Оце є одна з таких сімей. Я з неї продав пакет, взяв магазин меду, і оце вони знову повний магазин нанесли, можна сказати. Зараз підемо подивимося, що там є. Якщо щось буде цікаво, обов'язково покажу. А так ми працюємо, вже трошки пройшли, піт тіче, сонце жарить, хмари збираються. Тож дивіться, зараз я дістану тут рамку, покажу з магазина. Ого, щось трошки є даже, я вам скажу. Ось дивіться, бачите, мед є, наприск, дивлюсь, трошки підпечатали. З цієї сторони теж підпечатали. Там та теж така рамка непогана. І ще дивіться, як вони прополісують, я ще звідси і прополісу зберу. Дуже незручно вставляти. Назад рамки ось все поставили, хай собі бджілки працюють, не будемо їм заважати. Дивіться, як запрополісовані ці холстики. Тож з кращих сімей потрібно собі виводити і нащо тримати безтолкових. Що ж, а ми все, друзі, працюємо і працюємо. Сонце світить, жарить, піт тіче, робота йде, бджола працює. Зараз, напевно, взято з якогось різнотрав'я, ну не знаю, дуже активно бджола працює, запах меду стоїть чіткий на пасіці. Що хочу ще сказати, от завжди мене деякі сім'ї дивують. Наприклад, ось ця сім'я. Я з неї продав бджолопакет, з неї залишився фіст, той фіст вийшов на... Зараз він займає 12 рамок і дивіться, і вже, можна сказати, магазин вощини він майже відбудував. Ну не буду брехати, раз, два, три, чотири, п'ять.
Шість. Шість вощин тут відбудованих і вже залитих медом. Я можу поспорити, бо видно, дивіться, які вони повні. От мене цікавить, як так одна сім'я може, здається, з нічого, хоп, і вже вона знову гарна велика сім'я. А друга буде сунуть, лізти і так ніякого толку не дасть мені. Зараз хочу дістати, гляну, чи матка не зайшла сюди червить. Так, дивіться, я подивився, да, зайшла матка, зачервила там декілька рамок. О, я переставив ротацію, зробив край на край, бо тут дві крайні рамки були не дуже вощина відбудована, я їх кинув в центр, а на край кинув з розплодом. Хай собі далі відбудовують. І думаю, що, напевно, треба ставити ще одного магазина. Але так дивлюсь, що маленько меду піднесли. Хоча і дощі були хмурні. Але це я так зрозумів, що залежить дуже багато від бджіл. Одна буде працювати, от вже й мости такі построїли воскові, дивіться, які понадбудовували. Матка молода, тут облетілась, тож добре працює. Жара у нас дуже сильна. Так, хлопці і дівчата, нас зараз вже майже 7 година вечора. Цілий день я сьогодні працюю тут біля хати на пасіці. Вощини, ставлю цілий день вощину, ставлю магазини, контролюючи, як сіють матки. Дивіться, бджола сьогодні дуже активно працює. Соняшник у нас, як я вже, ну, говорив, що десь приблизно через днів 7-10 почне вже зацвітати. Але зараз дивлюсь, що всі вентилюють. На пасіці є стійкий запах меду. Тут взагалі, бачите, три магазини. Деякі ж тут, ну, гарно бджілки працюють, дивіться, як гарненько йдуть, несуть щось. Зараз у нас різнотрав'я, я бачив, що цвіте ваточник, починає цвісти золотарник, ну, десь вони щось шукають. Малина дуже активно, зараз малину відвідують від мене біля хати. Це 10 сотків малини, то 12, то на ній бджола гуде, дуже гарно малина зав'язується, але, на жаль, на неї ціни цього року немає. О, зараз я хочу переселити, тут в мене є чотири, ну, був такий відводочок на одну рамку я робив. Зараз він займає чотири рамки, і я хочу його переселити в ось цей вулик, восьмирамочничок. Так, мене ви завжди просите, покажи, як ти робиш. Ну, я ж вам кажу, що вже почав нумерувати. Тут нема нічого такого складного у мене. Дно дерев'яне, є обв'язка, ППС тройка, ось там така сіточка і все. Криша в нахлобучку, ну і магазини на вісім рамок. Дуже мені подобається працювати з восьмирамочниками, легкі. Легенько з ними працювати, бо сьогодні я підіймав магазина 12-рамочного, там наполовину медом він вже, можна сказати, наполовину запечатаний. І восьмирамочний, отам я сьогодні вже ставив, дивіться, зараз покажу, добавив у сім'ї У сім'ї. Отут взагалі, дивіться, стільки бджоли і молода матка вже, це я тут продав рій, яку рій продав, продав пакет, залишився фіст, він зараз знову займає 12 рамок і повний магазин бджоли. О, тут я додавав по магазину. Дивіться, за ці рої ще раніше я думав, ну не думав, був впевнений, що зроїлися у мене ось ці вулики мої, що вони зроїлися. О, я сьогодні, коли ставив вже по другому тут магазину, ставив їх під низ, зняв, подивився, що тут є свіжий засів, одноденний яйця, ну засів, куча засіва, матки працюють, а я думав, що звідси вилетіли рої. Тож поки що я, ну, не знаю, з яких це сімей вони вийшли. Тут в мене всі матки молоді, тут вони взагалі не вспіли зроїтися. Так що, можливо, таке буде, що і рій прилетів. Але я, ну, не кажу, що це 100%, але поки що, ну, за сьогодні я пройшов, ну, чимало, більшу половину пасіки. І, ну, в мене підозра була тільки, що з цих чотирьох вуликів зроїлися. Ну, думав, що вони всі вже з них повиходили. Але, ну, бачите, я був неправий, бджоли працюють і матки там є. Так, тут теж, о, тут все нормально, тут молоді, тут по два магазини теж стоїть. Зараз я цього маленького, дивіться, який він пиндель, переселимо. О, тут теж, ну, коротше, бджоли працюють скрізь нормально, зараз будемо переселяти. І далі працювати. Вощинка ще лежить, хочу ще зараз ввечері ще поїхати в ліс на пасіку, забрати звідти одну сім'ю, там, де я ліквідував матку, і об'єднати її з ось з тим зеленим вуличком. Там в мене молоденька матка, невеличка сімейка така, і хочу відводочок, хочу об'єднати їх, бо щоб вийшла одна більш-менш нормальна сім'я. Все, до роботи. Дивіться, ось такий він, чотири рамки зараз. Ви бачите, бджоли хватає. Вони, до речі, відбудували дві вощини. І тут дві було сушки. Зараз я їх переселю вже восьмирамочник, дам ще одну вощинку. Собі вони ще на соняшнику щось собі принесуть, я думаю. Матка тут молода, сіє доволі непогано. Це крайня рамка. Ось там теж засіяна, зараз їм якраз місце буде, де працювати. Ось і матка попала. Ось вона, дивіться, яка здорованна, жирна, молода. Ну, красуня, люблю такий тип маточок, дивіться, яка гарненька. Так, все, ми бджілок пересадили, дивіться, що хочу ще показати за цей вуличок. Дивіться, я його робив пінопласт, ППС двоєчка, дно теж ППС двойка і тут тройка. Дивіться, він, ну, можна сказати, з одної рамки сюди поставив одну рамку сушку, ну, з бджолами, з маточником. Матка в ньому облетілася.
І бачили, як засіяли 4 рамочки. Я вже його пересадив. Нічим я не підкормлював. Дивіться, я думаю, себе він досить непогано показав. І зараз ми його ховаємо вже, він нам на наступний рік пригодиться знову. Зараз я йду, доставлю ще вощину де по порядку. І якщо щось буде цікаво, обов'язково покажу. Пересаджуємо чергового однорамочного відводка. Він цей трошки більший, 6 рамок він займає. Там ще залишилось 3 рамки. Тут я 3 рамки проставив, зразу буду ставити, дивіться, як гарно матка сіє. Починалось, тут була рамка сушки і, ну, рамка бджоли і маточник. Зараз у них 6 рамочок. Зараз ми їх переставляємо у восьмирамочник. Все, скоро вже буду закінчувати роботу на сьогодні. Ще поїду в ліс, заберу одного вулика з бджілками і все. Зараз все переселю і піду вже, буду закруглятись помаленьку.